Так, ще 10 хвилин до початку тренування, а у нас тут.
Здесь ходил?
У нас тут отак от. В планшетах ніхто не сидить.
Да.
А ось це. Можна. Наступний. Супер, так тримать.
Коли діти приходять раніше, бо їм цікаво, значить, ми все робимо правильно.
І це варіант супер.
Тут не просто рахують, тут розвивають те, що не тренується в школі. Уважність, стійкість, мислення, вміння діяти навіть коли не виходить. Ментальна арифметика для нас – це не про швидкий усний рахунок. Це інструмент, щоб розвивати ментальність дитини, як вона думає, як реагує, як росте всередині. Ми створили атмосферу, де цікаво шукати нестандартні рішення, бачити те, що приховане, вчитись концентруватись і не здаватися. Бо саме ці якості формують дитину, якій буде цікаво жити.